Так, хто там у нас наступні? О, у нас тут ельф і гном одружуються. <laughs> А де ваш хобіт із кільцем?
Ой, а я смотрю, нас расписывает горный тролль. Прям блокбастер можно снимать в трех частях.
Так я не поняла. Це хто тут їсть мій хліб? Тут хамить можу тільки я.
А я бы на твоем месте радовалась, что вместо тебя кто-то ест, а ты не поправляешься.
А ти сильний суперник, гідно тримаєшся.
Дами, можете.
Тихо! А что ты орешь на моего мужика? Заведи себе своего мужика, на него и ори.
А чо це ти в моєму ЗАГСі розкомандувалась? Собі свій ЗАГС заведи і в ньому командуй.
<laughs> Да, славенько, славенько. А я была о тебе худшего мнения.
Так, переводимо цей бій на партер. Переходимо до церемонії. Дорогі молодята.
Да, дешевая церемонимейстерша.
Шановний наречений, чи готовий ти взяти за дружину оцю дівку, жити з нею довго і щасливо, поки вона тебе не з'їсть після спарювання?
<laughs> Да, а вот это уже смешнее.
А хочеш посміятись іще більше?
А ну!
Від тебе чоловік втік. Отак от буде вона мене вчить. Біжи, Форест, біжи.
НЛО-TV.